От вашу думку все-таки з приводу параду. Це дуже суперечливе питання, яке я зараз розділила дуже е, патріотично налаштованих людей в Україні. Все-таки е, ті, хто вважає, що парад потрібен, хотілося б почути ваші аргументи. Хто?
Я вважаю, що парад потрібен, тим більше він не буде таким парадом, як це прийнято вважати за такими кремлівськими взірцями, тому що в нашій уяві парад – це такий політбюро Це Ка Ка Пе Ес Ес, Червона площа, десятки тисяч військових піхотинців, сотні одиниць техніки і так далі. Цього року, наскільки мені принаймні відомо, може хтось якісь інші плани має, але із тої інформації, що я володію, участь у параді буде обмежена. Половина із учасників параду – це люди, які вже пройшли бої в антитерористичній операції. Техніки буде мінімальна кількість, і після того вона відразу відбуває на фронт. І це техніка, або яка щойно розконсервувалася, або яка щойно після ремонту і вже теж була в АТО. Літаки всі відмінені, і це дуже правильно, тому що у нас їх не вистачає для бойових дій, фізично не вистачає. І тут ми чекаємо на підтримку наших друзів з усього цивілізованого світу, до речі, як і по іншій техніці, тут повністю із Антоном Геращенком згоден, вони повинні нам допомогти, це їхній обов'язок демократичний, якщо ми разом будуємо вільний цивілізований світ. Тому, звичайно, ця демонстрація того, що Збройні сили України відроджені, і вони і воюють, і йдуть в бій відразу після параду, частина там, а частина тут, вона, на мою думку, потрібна і українцям, і світу. Але коштів має бути мінімум. Наскільки я цікавився питанням, від сорока мільйонів гривень вартість параду впала десь до порядку десяти мільйонів гривень, що також багато. Але я думаю, що було би добре, якби супербагаті люди деякі, які зараз перебувають на еміграції вимушені в Києві, а дехто і західніше набагато, а самі родом із Донбасу, от щоб вони профінансували ці десять мільйонів гривень. Для них це півкопійки, а для держави це істотно. Тому хоч і протирічливе питання, хоч я і сам дискутую з частиною своїх колег, не так колег, як в основному із дописувачами із соціальних мереж, і є думка, що не потрібно це, але я якраз вважаю, що більше плюсів, ніж мінусів.
Хочете?
Так, я не належу, знаєте, до е, тих осіб, які там категорично засуджують, закликають лягати двадцять четвертого серпня кістьми на Майдані, не пропустити там українську техніку тощо. Ну, можливо, дійсно варто було б говорити.
Ми це вже бачили на Сході, коли українську техніку не пускали, знаємо, чим це закінчилося.
На перших етапах особливо.
Очевидно. Е, можливо, дійсно варто було б говорити про, про якийсь інший формат, про формат параду учасників АТО, таких хлопців, як Євген, які сьогодні опинилися там на, на якийсь період з певних причин в Києві, для того, аби люди їх побачили, висловили їм свою підтримку, аби вони зарядилися цією атмосферою. Але я гадаю, що все ж таки та двадцять четверте серпня слід відзначати, слід і демонструвати те, що в нас існують Збройні сили, і демонструвати силу. Це потрібно, і від цього, напевно, відмовлятися не слід, принаймні цього року.
Е, Знаєте, багато, от як Женя, наприклад, сприймає, що насправді там кількаденна затримка техніки, яка може бути використана на терористичній операції, вона коштує життя нашим бійцям. Чи за недорогу ціну ми платимо за цей парад?
Слушне запитання, я гадаю, мають дати відповідь на це питання фахівці, військові. Взагалі, знаєте, те, про що говорив Євген, те, що бійці, які сьогодні воюють на Сході, вони живуть абсолютно іншим життям, це, ну, це, це боляче, але водночас це зрозуміло і очевидно. Навіть сьогодні ми говоримо про паради, багато е, часу вже було присвячено обговоренню цієї проблеми, ми зараз про це говоримо. Однак е, ми повернемося сьогодні ввечері додому, я гадаю, багато хто буде спостерігати з вікон київських багатоповерхівок майже щодня салюти, якісь там феєрверки, хтось відзначає помпезно е, якісь абсолютно незрозумілі нікому свята. Е, Я гадаю, що ну, потрібно ну, енергію спрямувати сьогодні не на боротьбу з парадом, а дійсно на докласти зусилля для того, аби такі хлопці, як Євген, відчули, що вони державі потрібні, що держава робить все з максимальною викладкою для того, аби хлопці виїхали там на бойових машинах піхоти найновіших, аби отримали ті безпілотники, про які часто говоримо, аби вкладалися гроші в ту, в ту авіацію, про яку от пан В'ячеслав нещодавно згадував, що в нас фактично її обмаль. Потрібно докладати зусиль, власне, на цих напрямках, а не на напрямках там боротьби з парадами, обговорення того, доцільно це чи ні.
До речі, від техніки можна відмовитися, якщо на то пішло, якщо дійсно стоїть. Це ж питання, чому, чому виникло?
Власне.
Тому що під Іловайськом у добровольчих е, батальйонах не вистачає бронетехніки, а точніше кажучи, її просто там немає. І тому, якщо її там немає, а вони реально під загрозою смерті, а тут вона їде по Хрещатику, то це ніяк не поясниш. Я згоден, ну ніяк не поясниш. Тому, значить, техніку бойову, яка має броню і захищає життя наших воїнів, треба відправляти на схід. Але е, піші строї, піші лави, як демонстрацію того, що після чотирьох років тотального знищення Збройних сил режимом Януковича, а це було, армію навмисно знищували, спецслужби навмисно знищували, прикордонників навмисно знищували, все навмисно знищували, тому що готували той самий сценарій. Тільки що він, бачите, був народом виправлений, Януковича ми погнали, і Путін розпочав війну, а хотів без зброї за допомогою Януковича все те ж саме забрати. І Крим, і Донбас, і вся ця так звана Новоросія, все це було давним-давно у планах. Тому ми повинні, зобов'язані просто показати, що Збройні сили відроджені, вони йдуть, вони демонструють захищати країну у День Незалежності. Звичайно, в обмеженій кількості, тому що немає часу на якусь пишноту, але цей акт такий символічний, продемонстрований має бути.